Такий вигляд мали ставки в районі Тисячки рік тому. Вода за короткий проміжок часу набула смарагдово-зеленого кольору. Тоді місцеві мешканці забили на сполох. Підозрювали, що до водойми зливають щось отрутне та небезпечне. Але виявилось, що причиною є витік технічної рідини з труб теплоцентралі. І ось цього тижня мешканці знову втратили спокій. Кажуть, поблизу Тисячки працівники комунальної служби викопали яму. Її вщент доверху заповнили нечистотами, які згодом начебто потрапляли до багатостраждальної водойми. Наступного дня після публічного розголосу комунальники відкачали каналізаційні стоки та виконали ремонтні роботи.
Вчера днем сюда заехал экскаватор и машина КАМАЗ, марки КАМАЗ, бочка. Вырыли котлован здесь, вырыли траншею, слились и выехали отсюда. Это было днем, средь бела дня, как говорится, в 1:30 дня. Вы слышите сами, что стоит вонь, резкий запах аммиака слышно. То есть это, как говорится, фекалии, канализация.
В Кривбасводоканалі кажуть, котлован викопали навмисно для того, щоб виконати ремонтні роботи на ділянці пошкодженого колектору. Нечистоти до нього не зливали і робити це навіть не збиралися.
На самом деле 6 декабря было повреждение напорного коллектора диаметром 900 мм в районе тысячекоечной больницы. Да? И для того, чтобы наоборот избежать попадания сточных вод на землю и в водоем, была произведена раскопка и перекачка сточных вод в самотечный коллектор в районе Медикома. То есть наоборот, мы предотвращаем ситуацию попадания сточных вод на землю и, соответственно, опять же, в водоем. Поэтому мы не закачивали туда стоки, а их откачивали для того, чтобы в дальнейшем можно было провести аварийно-восстановительные работы по ремонту этого коллектора.
Одна з точок, де нелегально зливають нечистоти в систему міської каналізації, знаходиться і біля залізничного переїзду на Нікопольському шосе.
Смотрите, а что это? Сливается с рыбой. Да просто местные люди говорят, что тут ничего такого не должно быть.
Люди у спецодязі не представилися і, побачивши телекамери, почали втікати. Кажуть, знають, що їхня діяльність не є законною, але іншого виходу не мають.
Город не придумал. Город не придумал это все, не предусмотрел. И машин в городе нема. Частники этим занимаются. А куда нам? Мы же его в карманы не поховаем, правильно?
Со времен Союза выгодный.
Ще одне можливе місце зливу нечистот. Кришка колектору не є суттєвою перепоною, а навкруги стоїть відповідний сморід. Свіжі сліди від вантажного транспорту свідчать про несанкціоновану діяльність. В цьому випадку радієш, що камера не здатна передати сморід. За словами екологів, різкий запах від нечистот – це лише мала частина того, що завдає суттєвої шкоди оточуючому довкіллю.
Це стічні води, побутові. По-перше, там побутова хімія, там хімічно активні сполуки, і не тільки Head and Shoulders, а всілякі засоби для чищення, миття і так далі.
По-друге, це все ж таки фекальні води, а наші випорожнення – це досить добре середовище для розвитку всіх бактерій. Кишкова паличка, з нею Боткіна і всі інші хвороби. Це все може потрапляти в ґрунт, в водойми і далі.
За слив нечистот в невстановлених місцях передбачено штраф у розмірі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але яку насправді шкоду завдає таке варварське ставлення до оточуючого середовища, в грошовому еквіваленті важко виміряти. Олександр Фефілатьєв, Роберт Сіваков, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.